І так, друзі, всім привіт! Сьогодні я в китайському супермаркеті і я у своєму найулюбленішому відділі. Це відділ локшини швидкого приготування. Локшини швидкого приготування. Що я вимахуюся? Мівіни. І так, тут неймовірна кількість мівіни. І, чесно кажучи, коли я вперше її спробувала, і я зрозуміла, що більш смачнішої, ніж китайська мівіна, я більш ніде в світі не знайду. Я навіть не знаю, як вам показати весь цей масштаб. Ви лише подивіться, скільки її тут. Це просто неймовірно. У Китаї навіть є рис, який можна просто запарити, так як мівінку. Я завжди привозила це для своїх рідних, але вона дуже і дуже гостра, навіть якщо купувати не гостру. Також у нас тут є ось такі макарошки. Вони, до речі, не смачні. Але, думаю, комусь вони та й подобаються. Дивіться, навіть є з авокадо. Томати, сир. Навіть мені дуже подобається, що в Китаї є ось такі мініатюрочки. Дивіться. Тут скільки тут грам? 56 грам. Тобто, дивіться, мініатюрочка. Я не знаю, для кого це зроблено, напевно, для дітей. Але це дуже і дуже зручно. Також у нас тут є великий бік. Ось ця неймовірно смачна, це одна з моїх найулюбленіших. Також тут теж у нас є мініатюрочки, ці трішки більші, тут 60 грам, тут 60 грам. Також тут можна придбати у великій кількості, тобто ось такі упаковочки по 5-10 штучок. Тут ще ось такі макарончики.
Також у Китаї є ось така мівінка, вона трішки дорожча, ніж інші, але тому що всередині є сосиска та яйце. Тобто це вже повноцінний прийом їжі. Є ще у нас ось така. Ось, бачите, до речі, тут прозрачна упаковочка. Ось там всередині є яйце, спеції та локшина. Просто ця з прозорою упаковкою, тому я вирішила вам показати, як воно виглядає. А тут ще є сосисочка. Ось, до речі, тут у нас теж є стенд. Ось, бачите, тут є ще ось така упаковочка, я не бачу. А, там тофу. Бачите, там є всередині тофу. Ну, я думаю, що вам не видно, але повірте мені на слово, там всередині є тофу. Так, також тут ще є якась. Тут з горішками. Тут упаковочка з горішками. Тут у нас теж горішки. Найгостріша мівіна в світі, думаю, всі її бачили та чули про неї. Тут стенд у нас з корейською продукцією. Також, звичайно, це би не були китайці, якщо вони не придумали свою мівіну на свій лад. Я маю на увазі про ось ту корейську найгострішу. Вони зробили свою таку мівінку. Вона неймовірно гостра. Ця з телятиною, ця з курицею. Є ще ось така. Також у нас є в ось таких картонних коробочках. Також найдешевша мівіна у Китаї. А, до речі, раніше коштувала юань, зараз юань 20. Я у студентські часи завжди її купувала, так як вона була найдешевша. Вона дуже схожа на нашу, тому що там просто мівінка, сіль, перець і все. Тобто ніякого смаку.
Тут у нас по три різних вида мівінки. Ви можете собі обрати три своїх найулюбленіші і заплатити за це 13 юаней. Друзі, я була у багатьох країнах, і я завжди у кожній країні, звичайно ж, пробую мівіну. І знаєте, чесно кажучи, я ще ніде, ніде не куштувала кращої мівінки, ніж у Китаї. Чесно, вона настільки смачна. Я навіть коли їду в Україну, беру з собою декілька упаковок мівіни, тому що я розумію, що без неї я не проживу. Тому що, знаєте, вона як наркотик, вона настільки втягує, що ви більше від неї ніколи не зможете відмовитися. Особливо від ось цей. Це моя найулюбленіша, вона гостра, вона дуже кисла, і тому я її люблю, тому що я люблю кисленьке. І я завжди з'їдаю з неї макарошки, а чоловік випиває суп, так як він дуже гострий і взагалі, хто випиває воду з мівіни? Думаю, точніше, бульйон з мівіни, думаю, дуже мало людей, тому я завжди віддаю чоловікові. Також хочу вам показати ось цю мівінку. Тут погано видно, є ще десь. А ось я знайшла. Я зараз вам її принесу. Ось тут трішки краще видно ось цю гілочку перцю. Це, не знаю, це, напевно, найгостріший перець, який я їла. І, до речі, ця мівіна теж. Я колись думала, що це не гостра мівіна, тому що вона не виглядає як гостра. Я її взяла і, чесно кажучи, навіть мій чоловік не зміг її до кінця з'їсти. Вона неймовірно гостра. Я, до речі, привозила ось цей перчик своїй мамі, тому що вона дуже любить спеції, і чомусь вони зовсім не гострі. Я не знаю, як китайці її готують, що воно неймовірно гостре. Чомусь ми так не змогли повторити. Також є ось така мівінка з грибочками та курочкою. Вона, до речі, взагалі не гостра, вона дуже і дуже смачна. Тому, якщо ви будете в Китаї та захочете мівінку, яка не гостра, я вам рекомендую ось цю. Так, я, якщо що, дивлюся і в камеру прямо на вас, і в цю камеру, тому що мені потрібно бачити, чи мене добре видно.
Чи добре видно мівінку, тому я буду і туди, і туди дивитися. Також у Китаї можна придбати суху мівінку. Думаю, років 10 назад була мода їсти суху мівінку. І в Китаї придумали свою суху мівінку, яка не шкодить. Ну, як вона шкодить, звичайно, здоров'ю, але вона спеціально придумана для того, щоб її їли сухою. Є велика кількість смаків. До речі, я її раніше дуже часто їла, але вона дуже солена. Я не розумію, навіщо вони додають стільки солі, але вона дуже солена, але іноді, щоб похрустити, в принципі, воно підійде. Також хочу вам окремо розповісти про рис, тому що це дійсно дуже крута річ. Так, щоб вам не засвічувало. Всередині є у нас пакетик з спеціями, пакетик з м'яском та пакетик з рисом. Та там є спеціальна штучка, я не пам'ятаю, як вона називається, яку кидаєте у воду, і вода за 5 хвилин закипає. І також тут є тарілочка спеціальна для водички, і, до речі, навіть є вода. Спеціальна тарілочка для води та спеціальна тарілочка для самого блюда. Ви все висипаєте в ту тарілочку, заливаєте це все водичкою і все. І за 10 хвилин у вас повноцінний обід. Воно, до речі, набагато дорожче, ніж макарошки. Воно чомусь 10-15 юанів, тобто це ого-го, як дорого, тому що в Китаї можна в будь-якому кафе, в будь-якій чифанці за 10-15 юанів поїсти щойно приготовлену їжу. Ну що, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео, тому що не сподобатись воно не могло, тому що ви лише подивіться на цю смакоту. Я надіюся, що кожен з вас зможе це попробувати, тому що це дійсно того варте. Тому бажаю всім скорішого приїзду до Китаю. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал та пишіть коментарі. До зустрічі!